Так, сьогодні клієнт у мене заказав такий White Mandarin. Це у нас фітотонік для сухої та чутливої шкіри обличчя. Там внутрі йде спрей. Чому він дуже класний? Ну, по-перше, тут підтримка здорового P H шкіри. Також він забезпечує довготривалий ефект зволоження. А от іменно зараз, коли на вулиці літо і дуже жарко, то воно, ну, просто шикардос. Поліпшує процес клітинного оновлення, ну, це вже на рівні біології, покращує кровообіг, зменшує запальні процеси. Тут і <clears throat> рослинні пептиди, які активізують вироблення власного колагену та еластину. Тобто ж при використанні цього фітотоніка у вас буде постійно волога шкіра, тобто вона буде дуже класна на дотик, на ощущення. Ось таке ж буде природно вирабатуватися колаген більш. І це виробляє Україна, Top Choice Ukraine. Це натуральний продукт. Використовують його, струсуючи флакон, розпилюють і наносять за допомогою ватного диска чи на чисту шкіру шиї та і декольте. Ось така от чудова, на мій особистий погляд, річ, яка допоможе не тільки жінці, але і мужчині.